Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаються. А хто хоче побігати? Добре, тоді біжимо на носочках під музику. А коли музика зупиняється, дітки присіли і відпочивають. Граємо. Музики немає, дітки відпочивають. Знову побігли на носочках. Знову музики немає. Відпочиваємо. Сьогодні ми послухаємо веселий швидкий танець польку. Це бадьорий, радісний танок. Люблять і танцюють по всьому світі. Навіть герої мультфільмів залюбки танцюють польку. А зараз будемо співати, але спочатку відгадайте загадку. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. Хвалькувата дереза, упізнали? Це коза, вірно. Давайте заспіваємо пісеньку, яка називається «Коза дереза». Я коза дереза, півбока За три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі край. А тепер давайте дзвінко та весело заспіваємо знайому пісеньку про літо. Можна навіть встати.
Все так пахне, все так пахне, розквітає, гріє сонечко ясне. Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле, ніжне, запашне. Це вже літо, це вже літо нас вітає, тепле, ніжне, запашне. Це вже літо, це вже літо на порозі, простелила килимок. Щоб ходили, щоб ходили ноги босі по травичці у садок. Щоб ходили, щоб ходили ноги босі по травичці у садок. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Хлопчик м'ячик, хлопчик м'ячик відбиває, сонце світла роздає. Соловейко, соловейко нам співає, добре літо, що ти є. Соловейко, соловейко нам співає, добре літо, що ти є.
Цей чудовий літній день барвами чарує і мелодії пісень щедро всім дарує. Вивчимо нову і лагідну пісню. Вона називається «Сонечко». Підспівуйте мені.
Сонечко, сонечко, яскравіш світи, будуть різні квіти в гаю цвісти. Сонечко, сонечко, яскравіш світи, будуть всі малята вінки плести. Сонечко, сонечко, яскравіш світи, буде безліч ягід в гаю рости.
А зараз беріть собі пару, маму, тата чи бабусю і потанцюємо веселий таночок.
Ось танцюють
Робимо пружинку, тримаючись за ручки.
І дівчата, і хлоп'ята,
Плещемо в долоньки.
Плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь. Ось танцюють малята, і дівчата, і хлоп'ята, ніжками Ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп.
Знову виконуємо пружинку. Тупаємо ніжками.
Ось танцюють як малята, і дівчата, і хлоп'ята, по
Знову виконуємо пружинку. Плескаємо долоньками по колінцях.
по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь.
Розумнички мої, молодці! До побачення, до нових зустрічей!